Катя йшла по вулиці у селі і згадувала свого коханого Миколку. Як він називає її маленькою, як дарує квіти. При думці про нього вона посміхнулась. «Катрусю, це ти? Ну і зустріч!» – раптом почула вона. На старенькій лавці сиділа дуже симпатична, ну просто шикарно одягнена дівчина. Не впізнала чи що? Ех ти, подруга дитинства називається. Ми ж із тобою ще ого-го. Ну, ти пам'ятаєш, як ми у моєї бабусі цукерки брали, тягали з вази? А як цуценятко знайшли? Ну що, згадала? Ну? Катя не розуміла, що відбувається. Господи, та хто ж це така? Ще й така модна на селі, думала вона. І нарешті її осяяло. Ніна? Яка ти? А як? Та тебе й не впізнати. Катерина нарешті зрозуміла, що це Ніна, яка до сусідки баби Олени на літо приїжджала, найкраща подружка її дитинства. Ну, слава тобі, Господи, впізнала. Ось бачиш, а я тут вирішила свою бабусю провідати. А до нас чому не зайшла? Та я взагалі думала, що ти давно поїхала з села. Ну, що тут робити? Скривилася Ніна. А ти що, тут і залишилася? Ніна зміряла дивним поглядом Катрусю. Ну і навіщо? Ну, а як ще? Ти ж знаєш, мама моя давно вже заслабла, а бабуся зовсім старенька. Ну, як інакше? Катя поправила рукою сукню. А ще у мене хлопець місцевий, скоро одружимося. Обличчя Каті відразу засяяло щасливою усмішкою. Місцевий, сказала Ніна. Так це ж добре. У Миколки мого теж тут батьки, і він вирішив від них не їхати. Він, може, не сучасний, але дуже добрий. У його батька пасіка, то Микола теж бджолами займається. А я ж з дитинства квіти люблю. Пам'ятаєш, у бабусі все на грядках вирощувала, а вона мене сварила за це. Так Микола мені оранжерею збудував, я тепер квіти розводжу. Ти бачила? Катя поспішала, розповідала плутано, наче виправдовувалася. Але просто хотіла донести до подруги дитинства, яка вона щаслива. Микола ж мені готовий все віддати, що в нього є, захоплено продовжувала Катя говорити про свого Миколу. Він не такий, як усі. Знаєш, коли ми почали зустрічатись, він в нашу річку зайшов. Пам'ятаєш, у ній вода завжди холодна. Це він мені за ліліями й лататтям поліз. Я сказала, що люблю їх, він і пішов туди одразу. І квіти мені приносить польові. Вони медом пахнуть і сонцем, і коханням. Адже я садові квіти розводжу, але люблю більше польові.
Все віддати, кажеш? Усміхнулася Ніна. А в нього є що віддати? Ну, ти, Катько, даєш. Ти така ж сама фантазерка, як і раніше. Ой, я так не хочу. Я ось щойно з островів повернулась, з подругою мандрувала. Прилетіла, подаруночок чекає. Нова крута машина. Ось мій Володька точно класний хлопець. Тільки його майже ніколи немає вдома. Ну, така робота, бізнес. Натомість мені він ні в чому не відмовляє. Щедрий. Ось що означає віддати все. Володька дає мені грошей на фітнес, на підтримку моєї краси, на все, що я хочу. Він просто гарант мого щасливого життя та благополуччя нашої майбутньої дитини. За це він і працює. Ось що означає справжнє кохання. А твій Микола, ну що він може дати тобі, окрім сірого життя у селі? І Ніна, дивлячись на її здивоване обличчя, додала. От сама подумай, що у житті завжди треба вміти зробити правильний вибір. Я його зробила свідомо. І тобі, подруго, теж бажаю кращого життя. Тут раптом до них підійшов високий міцний хлопець. З посмішкою на обличчі і букетом польових квітів він кинувся до Катрусі. Маленька, ти як? Це тобі. Катруся піднесла до обличчя запашний букет. Все, поїхали. Я, як ти зателефонувала, одразу приїхав. Батько теж чекає на тебе. Ну, все, я поїхала. Щасливо тобі, Ніно. Заходь, якщо ще приїдеш. Катя, обійнявшись з Миколою, вийшла на вулицю. Ніна подумала, ну де ж той Володька? Вже обіцяв за нею приїхати. Микола і Катруся сіли у досить непоганий джип і поїхали. Треба ж. Це наша королева квітів Катруся. А наречений гарний. Микола хлопець міцний, справу батьківську продовжує, мед качають хороший. Хороша буде в них сім'я. Восени все село на весіллі гулятиме, розповіла Ніні тут же якась балакуча місцева жіночка. Ніну, ну поїхали вже. Володька під'їхав з іншого боку. Джип твій потім заберемо, бабусі скажи, що немає коли. Ніна сіла у машину. Як ти взагалі таке придумала? Навіщо ти до бабусі поперлася в цю далечінь? Не дивлячись на Ніну, говорив їй Володя. Та так, давно не була в неї. А що, не можна? Та можна, але в нас немає на ці поїздки часу. Ще тепер забирай тебе, бо машина зламалася.
Володя, а ти пішов би у холодну річку мені латаття дістати? Сама не знаючи навіщо, раптом запитала Ніна. Та навіщо воно мені, ти що? Я не люблю холодну воду, здивувався Володька. Хочеш, замов, привезуть тобі букети, які схочеш. Згодна? Ти чого? Та нормально все, Володику, на дорогу дивись, згодна. Ніна повернулася і почала дивитись у вікно. Поле, поле, ліс, якась річка, ось і передмістя пішло. І вона раптом уявила. Катруся сидить на березі у мокрій сукні, а Микола, озираючись на неї, не показуючи, як йому холодно, збирає для коханої латаття або лілії, що у них там росте. Схоже, він і справді готовий на все. Ніна подивилася на Володьку, і раптом у неї промайнула шалена думка. О, Господи, та невже я їй заздрю? Тій Катрусі?